Сьогодні будуть малесенькі покатушки на Юпітері. О, Треба почіпники поміняти в рульовій такс Мотоцикл холодний, смесь забагата, найбуде бо обкатка. Заводю не перший раз, другий. Так. şu dikkatli mi sen? тому зараз газу сильно не даю і ще й обкатка, типу, не можна. Знімаю я на телефон iPhone 12 Pro. Крічка у мене стоїть 16-та, це вка тому воно тарахтить чуть-чуть погода сьогодні прохладна, але зато більш-менш сухо. Oh, there's a police at the bank. Oh. Oh. So